Добрий день, колеги! Я рада вас вітати на цьому заході. Ми будемо говорити сьогодні про глюкозу, ліпідний метаболізм, про персоніфіковану терапію. Тож почнемо. Чому це для нас є актуально? Я, як лікар-ендокринолог, звичайно, говорю про те, що у пацієнтів з цукровим діабетом є і гіпертензія, і дисліпідемія. Подивіться, будь ласка, що згідно опитувань, згідно оцінювань і загалом згідно даних всіх таких досліджень, ми знаємо, що 56% пацієнтів з цукровим діабетом мають і гіпертензію, і дисліпідемію. І 16% пацієнтів з цукровим діабетом мають дисліпідемію. Тобто, говорячи взагалі про пацієнта з цукровим діабетом, ми розуміємо, що в нього є ось та атерогенна дисліпідемія, яку ми говоримо про те, що вона високоатерогенна, що вона призводить 100% до розвитку атеросклерозу у наших пацієнтів. Що ж стосується взагалі цих порушень вуглеводного обміну, то дуже часто навіть лікарі загальної практики, лікарі-кардіологи, вони спочатку бачать ось цю дисліпідемію, прояві специфічні дисліпідемії, підвищення рівня тригліцеридів, ліпопротеїдів низької щільності, зниження ліпопротеїдів високої щільності, а вже потім, через деякий час, ми можемо маніфестувати або цукровий діабет, або ми можемо побачити у пацієнтів предіабет. І, звичайно, все це коло, таке порочне коло дисфункції бета-клітин, інсулінорезистентності, дисліпідемії ми маємо розірвати. Взагалі, знову ж таки, таке колесо, ви бачите, метаболічних змін. Чому так відбувається? Інсулінорезистентність, яка є у наших пацієнтів ще до того, як у них з'явилися певні зміни глюкозного профілю, призводить до погіршення глюкозного метаболізму, до ось цього стимуляції ліполізу. В подальшому ми маємо розвиток дисліпідемії, який в свою чергу ще більш призводить до ось цієї посилення інсулінорезистентності. Таким чином, ми маємо все ж таки розірвати оте порочне коло. Говорячи про метаболізм ліпідів, звичайно, ми говоримо про ендогенний метаболізм ліпідів, який відбувається у наших пацієнтів, у нас з вами в печінці, але ми не забуваємо, що ще в нас є екзогенний, метаболізм ліпідів. І саме ось ці наші жири, які їдять наші пацієнти, саме ці надмірний надлишок такий цукрів, які заходять з нашою їжею, він може змінюватися, і він змінюється в нашому організмі саме на жири. І все це призводить до ось цього розвитку дисліпідемії. Далі, що стосується ендогенного холестерину, ось ви бачите, що наші ліпіди заходять хіломікронами до нас в кровообіг, синтезується, порушується синтез, ендогенний синтез ліпідів. І ось тут ми бачимо, що саме за рахунок дисфункції інсулінового рецептора все це призводить до порушення ліпідного обміну в печінці, до підвищення ліпопротеїдів низької щільності, до зміни ліпопротеїнів і до відкладення, неспецифічного відкладення оцих тригліцеролів в м'язовій та жировій тканині. Що ж стосується ліпідного профілю, то коли ми з вами дивимося на наших пацієнтів з порушенням вуглеводного обміну, наприклад, то ми звертаємо увагу з вами на ліпопротеїди низької щільності. І, звичайно, ми очікуємо підвищення цих ліпопротеїдів низької щільності. І ось подивіться, будь ласка, у пацієнтів з цукровим діабетом оці часточки ліпопротеїдів низької щільності, вони є такими дефектними. І ви бачите і зліва пацієнт 1, це пацієнт, у якого 130 нанограмів на децилітрів ліпопротеїди низької щільності. А справа пацієнт 2 з порушенням вуглеводного обміну. І ви бачите, що кількість ліпопротеїдів низької щільності, вона однакова і там, і там. Але часточки, ось ці маленькі часточки ліпопротеїдів низької щільності, їх більше. А це означає, що на кожному ліпопротеїді низької щільності є білок АПОБ. І ось саме у пацієнтів з порушенням вуглеводного обміну, з цією високоатерогенною дисліпідемією або діабетичною дисліпідемією, як ми її називаємо, ось таких часточок буде більше. Тож, коли ми дивимося з вами на ліпідограму наших пацієнтів, ми маємо звертати увагу на рівень ліпопротеїдів низької щільності, на рівень тригліцеридів, ліпопротеїдів високої щільності і обов'язково оцей рівень АПОБ. Що ж стосується серцево-судинного ризику, то, шановні колеги, хочу звернути вашу увагу, що ми обов'язково маємо його розрахувати у наших пацієнтів, тому що в залежності від того, а якого ризику серцево-судинного наш пацієнт, ми будемо встановлювати йому цільові рівні ліпопротеїдів низької щільності. Якщо перед нами пацієнт з помірним серцево-судинним ризиком ліпопротеїди низької щільності цільові рівні мають бути менше, ніж 2,6. Якщо перед нами пацієнт з цукровим діабетом, з порушенням вуглеводного обміну, і ми розрахували його серцево-судинний ризик і побачили, що він високий, у нашого пацієнта цільовий рівень ліпопротеїдів низької щільності має бути менше, ніж 1,8. І якщо перед нами пацієнт дуже високого серцево-судинного ризику, для такого пацієнта ліпопротеїди низької щільності мають бути менше, ніж 1,4. І для пацієнтів будь-якого ризику ми маємо тримати рівень тригліцеридів менше, ніж 1,7. Що ж стосується менеджменту діабетичної дисліпідемії, то зверніть увагу, що ми обов'язково проговорюємо з нашими пацієнтами про зміну способу життя, про відмову від паління, це є обов'язковою умовою такої зміни способу життя, яка буде позитивно впливати на перебіг дисліпідемії. Це відмова від алкоголю, це заняття спортом, це здорове харчування, це обов'язкове фізичне навантаження і, подивіться, будь ласка, медикаментозні препарати. Статини ми маємо обов'язково застосовувати у пацієнтів наших для лікування діабетичної дисліпідемії і обов'язково ми маємо застосовувати езетиміб. Далі ми поговоримо про те, чому це так важливо. Якщо ми говоримо з вами про нефармакологічне лікування, то, звичайно, ми рекомендуємо нашим пацієнтам зменшити вагу. І ось подивіться, будь ласка, навіть зменшення ваги на 5%, воно буде мати свої переваги, але в тому випадку, коли наш пацієнт знизив цю свою вагу на 5% і утримав її понад 5 років. Ось тоді ми будемо мати переваги і на ліпідний профіль, і на рівень глікованого гемоглобіну. Фізична активність 150 хвилин на тиждень, не менше, помірної або інтенсивної такої фізичної активності мають наші пацієнти обов'язково займатися цим спортом. І, звичайно, харчова поведінка – це середземноморський тип харчування, це такий ідеальний, вважається, тип харчування, тому що його можна дотримуватися тривалий час. Що ж стосується наказів, які ми можемо з вами користуватися і які нам рекомендують ті чи інші препарати для лікування діабетичної дисліпідемії, це настанова АДА 2025 року і наказ МОЗ України номер 1300 від липня 2024 року. І ось подивіться, що нам говорять. Задля того, щоб ми правильно лікували пацієнта з цукровим діабетом, для того, щоб ми уникали або запобігали розвитку ускладнень цукрового діабету, ми, окрім модифікації способу життя, навчання життю з діабетом, ми маємо пацієнту запропонувати правильне управління глікемією, обов'язковий контроль артеріального тиску, корекція ліпідів і бажано використовувати засоби, які є з бенефітами або з користю для серцево-судинної системи та нирок. Що ж стосується профілактики, первинної профілактики або вторинної профілактики, то ось давайте звернемо з вами увагу на лікування статинами, а саме первинну профілактику атеросклеротичних серцево-судинних захворювань у людей з діабетом на додаток до модифікації способу життя. Говорячи взагалі про пацієнтів з цукровим діабетом, хочу нагадати вам, що таким пацієнтам ми можемо призначати і до 40 років ці статини. І ось подивіться, будь ласка, у пацієнтів з 20 до 39 років ми можемо розглядати статинотерапію, якщо в наших пацієнтів є додаткові фактори ризику. Якщо перед нами пацієнт старше 40 років, але молодше 75 років, то ми використовуємо у них статини середньої інтенсивності, у тих, у кого немає цих факторів ризику атеросклеротичних серцево-судинних захворювань, або статини високої інтенсивності у тих пацієнтів, які мають хоча б один фактор ризику атеросклеротичних серцево-судинних захворювань. І якщо ми не досягаємо цільових значень ліпопротеїдів низької щільності, ми обов'язково додаємо препарат езетиміб, препарат другої лінії. У пацієнтів старше 75 років, враховуючи поточну терапію статинами, ми або починаємо з статинів помірної інтенсивності, або вже призначаємо статини, переходимо, якщо вони приймали ці статини, переходимо на статини високої інтенсивності. Але є у нас купа пацієнтів, яким потрібна вторинна профілактика атеросклеротичних серцево-судинних захворювань. І саме для таких пацієнтів ми призначаємо одразу ж статини високої інтенсивності. Тобто там, де нам треба знизити ліпопротеїди низької щільності більше, ніж 50%. І дуже часто ми одразу ж додаємо і езетиміб, тому що ми розуміємо, що якщо перед нами пацієнт, якому ми маємо знизити понад 50% рівень ліпопротеїдів низької щільності, а у нашого пацієнта розуміємо, що навіть статини високої інтенсивності не будуть допомагати, ось там буде допомагати якраз і комбінація з статину плюс езетиміб.
Хочу нагадати, шановні колеги, що статинотерапія високої та помірної інтенсивності. Говорячи про статини помірної інтенсивності, ми розуміємо, що у нас є аторвастатин 10-20 мг, розувастатин 5-10 мг. А якщо ми говоримо про пацієнтів, яким ми потребуємо призначати високу інтенсивну статинотерапію, то ми розуміємо, що ми говоримо про аторвастатин 40-80 мг або розувастатин 20-40 мг. І що важливо пам'ятати, що терапія статинами низької інтенсивності для пацієнтів з цукровим діабетом не рекомендована, оскільки вона не буде ефективною в даному випадку. В нашому арсеналі є комбінований препарат Розуліп плюс, розувастатин плюс езетиміб, який буде допомагати нашим пацієнтам тримати рівень ліпопротеїдів низької щільності в межах цільових значень. Окрім того, якщо перед нами пацієнт з атеросклеротичними вже змінами, з атеросклерозом, наприклад, тих же брахіоцефальних артерій або будь-яких артерій, то ось зверніть увагу, що саме Розуліп Плюс в своїх дослідженнях довів ось цей вплив комбінованої терапії езетимібу з розувастатином на атеросклеротичні бляшки у пацієнтів з ішемічною хворобою серця. І що саме ця комбінована терапія призводить до більш вираженої стабілізації та регресу атеросклеротичної бляшки у порівнянні з монотерапією. І ось подивіться, будь ласка, дослідження Рейсінг довело, що частота серцево-судинної смертності, інфаркту міокарду, реваскуляризації коронарних артерій, госпіталізації для лікування серцево-судинної недостатності та нефетального інсульту упродовж трьохрічного періоду є меншою саме на тлі прийому ось цієї комбінованої терапії езетиміб плюс розувастатин, Розуліп плюс. Саме тому ми говоримо, що комбінована терапія пов'язана з меншою частотою первинної кінцевої точки. Що ж стосується досягнення цільових значень, то знову ж таки подвійний оцей контроль холестерину, який впливає нам і на екзогенний шлях, і на ендогенний шлях обміну ліпідів. Так ось ці різні механізми, вони якраз і забезпечують нам зниження холестерину. І саме додавання езетимібу до розувастатину в 4 рази ефективніше знижує рівень ліпопротеїдів низької щільності, ніж подвоєння дози розувастатину.
І удвічі більше пацієнтів досягають саме свого цільового значення ліпопротеїдів низької щільності на комбінації розуліп плюс езетиміб, розувастатин плюс езетиміб, ніж просто подвоєння дозу розувастатину. І що важливо розуміти, що у нас пацієнти з діабетичною дисліпідемією – це саме ті пацієнти, які будуть в тому числі і з гіпертригліцеридемією. І ми також маємо на цю ланку ліпідів вплинути. Так ось додавання езетимібу до розувастатину в 3 рази ефективніше знижує рівень тригліцеридів порівняно зі збільшенням дози розувастатину. Окрім того, додавання езетимібу до терапії статином знижує ризик кардіоваскулярних подій в тому числі. Але в нас є пацієнти, які або не переносять розувастатин, або за якимись станами вони їм протипоказані. Тож в нас є єдиний езетиміб, монопрепарат езетимібу, це ліпобон, який ми можемо застосовувати у наших пацієнтів. І вже очікуємо зниження холестерину ліпопротеїдів низької щільності майже на 20%. І іноді таким пацієнтам цього буде достатньо. Що ж стосується рекомендацій, клінічних настанов, клінічних досліджень, то ось у 2025 році нам Американська діабетологічна асоціація показала, що комбінована терапія для зниження холестерину ліпопротеїдів низької щільності, а саме призначення статину та езетимібу, вона була найкращою для зниження ось цих несприятливих серцево-судинних подій при комбінованому лікуванні порівняно з статином середньої інтенсивності. Тож додавання езетимібу до статину середньої інтенсивності, воно призвело до цієї користі, до зниження серйозних несприятливих серцево-судинних подій, атеросклеротичних серцево-судинних подій. Причому ступінь цієї користі була прямо пропорційним змінам холестерину ліпопротеїдів низької щільності. У своїх висновках я хочу вам сказати, колеги, діабетична дисліпідемія, вона є дуже поширеною і, на жаль, недооціненою проблемою, і вона є важливим фактором в ризику серцево-судинних захворювань на цукровий діабет. Не всі пацієнти з однаковим рівнем ліпопротеїдів низької щільності мають однаковий серцево-судинний ризик, оскільки важливу роль відіграє ось ця кількість і тип частинок ліпопротеїдів низької щільності. Тож, коли ми дивимося на ліпідограму наших пацієнтів, коли ми призначаємо ліпідограму нашим пацієнтам, обов'язково додайте туди рівень АПОБ. Це Цей показник, він покаже вам, що ж відбувається насправді, наскільки ми будемо мати ось цей потенціал атерогенний у наших пацієнтів. Звичайно, є коронарний кальцій, який ми можемо призначати нашим пацієнтам, але в рутинній нашій практиці все ж таки ліпідограма буде нам показувати достатньо, достатньо багато інформації. Цільові рівні ліпопротеїдів низької щільності у наших пацієнтів будуть залежати саме від рівня ризику пацієнта. Повторюся, для всіх пацієнтів рівень тригліцеридів має бути менше, ніж 1,7 ммоль на літр, а якщо перед нами пацієнт з середнім серцево-судинним ризиком, рівень ліпопротеїдів низької щільності має бути менше, ніж 2,6, серцево-судинний ризик високий, ліпопротеїдів менше, ніж 1,8, серцево-судинний ризик дуже високий, ліпопротеїди низької щільності мають бути менше, ніж 1,4 ммоль на літр. Обов'язково проговорюємо з нашим пацієнтом нефармакологічну терапію, таку як зміну харчування, фізична активність, модифікація способу життя, і це є обов'язковим компонентом менеджменту дисліпідемії. Фармакологічний менеджмент дисліпідемії базується саме на використанні статинів, залежно від віку, ризиків та їх переносимості. А ось комбінована терапія статин плюс езетиміб, розувастатин плюс езетиміб, розоліп плюс має найкращі клінічні результати, особливо у пацієнтів з цукровим діабетом. А таких пацієнтів, я впевнена, у вас, шановні колеги, є дуже багато. Тож призначаємо, лікуємо, продовжуємо життя наших пацієнтів і покращуємо якість цього життя у наших пацієнтів. Дякую за увагу!